Вітаю вас, друзі!
Усім привіт!
Агов, Денисе, що ти так захоплено читаєш?
Захоплюючого тут мало, але це те, що має знати кожен з нас – правила дорожнього руху.
Хіба їх так багато? Головне переходити дорогу на пішохідному переході на зелене світло.
Якби це було головним, то правила дорожнього руху не займали б стільки сторінок. Ось, наприклад, чи знаєш ти, що йдучи тротуаром, потрібно дотримуватися правої сторони, а за містом, де немає тротуару, потрібно рухатися узбіччям назустріч транспорту, щоб бачити його і зійти на бік у разі потреби.
Ні, цього я не знала. А скоро вже теплі деньочки, гуляти будемо більше, тому треба познайомитися з цими правилами краще. І ви, друзі, теж неодмінно це зробіть.
Быстрее быстрого, скорее скорого. Я молния.
Дійсно, правила дорожнього руху мають знати усі невгамовні дослідники, бо без цих знань гуляти, бігати та гратись на вулиці небезпечно. Не обійтись без деяких з них і у грі «Кольорові автомобілі». Кількість учасників в ній не обмежена, головне поділитись на групи, зробити з обручів гаражі, взяти у руки кермо і вперед на повній швидкості.
Сьогодні ми з вами поділилися на 4 підгрупки. Як кожна підгрупка має свій колір. Одна підгрупка жовтого кольору має автомобілі, друга зеленого, третя червоного кольору, а четверта синього. Обручі слугують гаражами. На кожному обручі є кільце, на якому позначено колір автомобіля, який туди має зупинитися. У мене є сигнальні картки, які також відповідають кольорам автомобілів. Коли картки підняті догори, всі автомобілі рухаються в довільному напрямку. Але пам'ятаємо, що ми з вами вічливі автомобілісти, тому не робимо аварійних ситуацій. Зрозуміли? Так, коли я опускаю кольори, то ті машини, будьте уважні, заїжджають у свій гараж.
Керувати сигнальними картками
Виїжджаємо з гаража. Заїжджаємо в гараж.
Ой, кислий попався. І хто такі яблука вирощує? Їх ніхто не любить.
Даремно ти так кажеш, Денисе. По-перше, усі яблука є дуже корисні для нашого здоров'я, незалежно від того, солодкі вони чи не дуже.
А по-друге?
А по-друге, так як розповідає Оксана Іваненко в лісових казках, усі такі кислички можуть стати солодкими за допомогою перелітніх птахів.
Чи помітили ви, що багато цікавих казкових пригод відбувається саме у лісовій гущавині? Що тут є місце і для злих чаклунів, і для добрих справ? Про останні вам якраз і розкажуть сторінки лісових казок Оксани Іваненко, які є справжньою казковою енциклопедією про ліс та його мешканців. У цій книзі ви дізнаєтесь про те, що гомонять між собою дерева, про що шепочуть квіти, гудуть джмелі та щебечуть пташки.
Знаєте, дітки, що? Ви ніколи не плачте. А то раз одна дівчинка гуляла в лісі з братиком, посварилась і гірко заплакала. Сльози кап-кап, та на землю, та на насіннячко, що там лежало. Та такі гіркі сльози. От і виросла з того насіннячка гірка та терпка кисличка. Саме про це розповідається казочка «Кисличка». А ось дівчинка, яка загубила насіннячко, накапала на нього сліз, а потім не хотіла їсти кислих, гірких та бридких яблучок. Наступна казочка про маленького піка. Це чижа, якого назвали так, тому що він весь час співав «Пік-пік». І в ній розповідається, що хороші стосунки бувають не тільки в людей, а й в птахів, і тварин. І про це ще дуже треба повчитися людям. Дітки, якщо ви іноді не слухаєте своїх батьків, то ви дуже схожі до білочки-мандрівниці, з казки про білку-мандрівницю, яка теж не послухала свою маму і втекла далеко-далеко з дому, а потім дуже-дуже про це пожалкувала. Бажаєте знати, чому ведмеді смокчуть лапу, виглядають та слухають весну? Тоді треба вам познайомитись з маленьким ведмежатком з казки про братика ведмедика.
Цікавого взагалі багато на світі, особливо влітку, коли можна бігати і гратися. Герої казки, що трапились в саду, хлопчик та дівчинка, які оберігали яблуньку на своєму дворі. Але красиві метелики з кольоровими крильцями, як у квіточок, і з такими і літали так, як пташечки, чуть не знищили їхню яблуньку. Отже, саме про це ця казочка. Не все те золото, що блищить, метелики красиві, але приносять шкоду.
До речі, цими казковими історіями Оксани Іваненко захоплювали ще ваші бабусі та дідусі. Воно й не дивно. Хороша книга не старіє, вона просто дуже і дуже мудра та сповнена доброти.
Знаєш, кисле яблуко я б ще з'їв. Ну а що вже не люблю молочної каші, особливо манної, та ніяка користь не примусить мене її їсти.
То й не їж. До речі, можу підказати тобі чудовий спосіб позбавитися від неї. Змасти альбомний папір клеєм ПВА, а потім зверху насип сухої манки. Розгладь, дай висохнути. А потім фарбою малюй що завгодно. А мама й не помітить, що крупа пропала, ще й похвалить за творчий підхід.
А зараз ми пропонуємо вам опанувати одне з найдревніших українських ремесел – соломопластику. Почнемо, звісно, з найпростішого – солом'яного янгола, виготовлення якого, як запевнила майстер, не займе ані багато часу, ані зайвих зусиль. Все, що знадобиться для роботи, це житня солома, ножиці та нитки. Першим етапом буде очищення соломинок від листочків та вузликів.
Беремо ось так в руки соломинку, вирізаємо вузлики. Сам листочок ми не просто не беремо його, не облущуємо, а то просто стягаємо із соломинки, щоб не поранити руку, тому що соломка сама сухенька і можна нею трохи поранитися. Щоб цього уникнути, ми беремо просто біля вузликів, ще раз показую, ось так з обох сторін вузликів ми обрізаємо і стягаємо ці листочки, які є розміщені на самому стеблі соломи. В соломоплетінні ми використовуємо міжвузля трьох верхніх частин, тому що вони є самі тонші. Ось вона має ось така бути почищена.
Залиту окропом солому залишаємо на півгодини. Тоді дістаємо, злегка струшуємо і кладемо в пакет, щоб вона не пересихала. Відраховуємо 18 соломинок і формуємо янгола.
Взяли 7 соломинок Взяли підготовлені ниточки. Ниточки більшості для зв'язування беремо шовкові. І ось тепер взяли ниточку, положили пучечок соломи на ниточку, ось так. І шукаємо серединку пучечка, і тепер ми будемо зв'язувати. Міцно будемо зв'язувати. З цього пучка соломи ми будемо формувати туловище і голівку. Зв'язали посерединці, він у нас поділився на дві частинки. Тепер верхню частину пучка ми будемо перегинати за годинниковою стрілкою до низу. По всьому периметру цього пучка ми не з однієї сторони, а по колу перегинаємо. Ось так, перегнули. Стараємося, щоб зайвих оцих ниточок, які ми там зв'язали, не було в нас видно, щоб виріб сам мав естетичний, гарний, приємний вигляд. Ось ми зв'язали. Це в нас вже буде початок для туловища. Зараз ми у цьому пучечку будемо для ангела формувати голівку. Ось так верхню частинку трошечки нитками зав'язуємо, надаємо, щоб було приблизно така не дуже велика. На одному місці зав'язуємо 2-3 рази. У нас Таня підготовить солому, дві соломиночки, щоб ми зробили ручки, а Алінка відрахує 10 соломинок для крил. Щоб виготовити крила, ми на ниточку розкладаємо соломинки, так як я кажу діткам, пеналі, олівчики один біля одного лежать. Руками сусід чи сусідка притримують кінці, а посерединці, теж серединку бере, зв'язуємо тісненько, зв'язуємо. І ось так у нас розправились крила. І тепер ми беремо пучечок, з якого ми зробили туловище і голівку. Обов'язково повертаємо до себе тією стороною, на якій розміщений вузлик. Щоб вузлик був розміщений на спинці у ангелочка. Піднімаємо 3-4 соломинки верхні, 3-4 соломинки. Підкладаємо пучечок крила. Ми потім надаємо їм величини такої, як нам потрібно. Ось так положили і зафіксували тими трьома-чотирма соломинками. Тепер повертаємо, піднімаємо теж так само 3-4 соломинки і підкладаємо під них одну соломиночку, яка в нас буде імітувати ручки в ангела. Щоб це все в нас не розпадалося, ми маємо це все зафіксувати. Теж так само всі вузлики в нас повинні бути на спинці в ангела. Ручки в нас задовга соломинка, теж підрізаємо такої величини, як повинні бути ручки. Ось так обрізали.
Повернули ангелочок голівкою до себе, взяли ножиці і тепер ми надамо крилам форму, щоб вони мали форму таку, як потрібно, як у птаха крила. І з довшої зрізаємо до нижчої частинки. І так само надаємо крилам форму. Повертаємо ангел. Солома в нас мокра, і ми ще можемо її пригнути, отак надати їй, ось так її пригнути, щоб надати форму більше ангела. І ось я вітаю вас з першою роботою виробу із соломи. Щоб надати більше святковості ангелу, ми беремо таку золотисту люрексову ниточку і візьмемо, прикрасимо, позолотимо крила самому ангелу. Ниточку, сам кінець ниточки прикладаємо на поверхню крила, щоб один кінець був трошки такий довгенький, щоб ми потім могли зафіксувати до цього кінця. І беремо ниточку, отак обмотуємо кожну соломинку.
Такими ангеликами ви можете прикрасити різдвяну ялинку, великодній кошик і навіть люстру у кімнаті. А яким гарним подарунком він стане для ваших близьких.
Як добре, що зараз так легко можна визначити час. А колись, уявляєш, годинники були такі здоровенні, що їх за власником віз кінь.
Оце так. Але якщо твій годинник зараз іде правильно, він має вказувати на завершення програми. Отож, до наступної зустрічі!
На телеканалі РТБ!